Знову добрий вечір, гарбузоводи. Сьогодні від мене контенту як ніколи, вибрався аж на один день додому. Значить, дивіться, є одна в мене така діляночка, город взяв в оренду. Тут постійно був сінокос або там зернові, нічого не обробляли від гербіцидами, нічого. Е, пішов сплошну пірей, мішей. Отаке зелене поле. Перший раз у цьому році спробую післясходовий гербіцид. Взяв отакий от Харума від бур'янів. На грядках воно овочевих, баштанних. Е, діюча речовина хізалофоп-етил сто двадцять п'ять грам на літр. І що мені сподобалося, що тут є безпосередньо на гарбузах. Баштанні гарбузи, однорічні, багаторічні злакові бур'яни. Ось норми десять-п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Кому там потрібна інформація, робіть собі стоп-кадр. Зараз попробую цей городик обробити. Вже оприскувач зарядив. Потім який буде результат, якщо буде можливість, зніму, покажу. Так, слава Україні! Героям слава, всім гарбузоводам вітання. А тепер зніму ту діляночку, де показував, що був мішей. Обробляв хізалофоп-етилом, використовував на один гектар із розрахунку один літр препарат Харума, видовилив п'ятсот літрів на гектар. Після того, як оприскав, ще пройшов міжрядку трактором, а в рядку бур'ян залишався. І подивіться, що сталося з бур'яном. Він просто весь загинув, без, в принципі, будь-якої шкоди для гарбуза. Гарбузець вже розстеляється, почуває себе пречудово, залишився осот і берізка. До сходовим забрало щирей лободу, після сходовим забрало оцей мішей, липчицю, що там воно. Коротше кажучи, рекомендую, все працює. Перший рік в цьому, перший раз в цьому році спробував. Абсолютно задоволений результатом. То, що там обрідний бур'янець залишився, то дрібниці. Гарбузець вже розстилається. Із цієї ділянки, я думав, нічого толку не буде, але результат, в принципі, абсолютно адекватний. Абсолютно адекватний результат. Гарненький гарбузець, тому хізалофоп-етил рулить, працює. Ось результат.
Днів. Мишій, пирій і так далі. Обробляв у цьому році на цій ділянці хізалофоп-етилом після сходу. Тобто спочатку посіяв, накрив досходовим, значить, прометрином і С-металохлором, забрало велику кількість бур'яну, залишилися злакові. Після того накрив хізалофопетилом і десь через два тижні зробив міжрядну прополку. Руками тут не пололося. Результат можете побачити самі, як впливає гербіциди. Два рази обробка гербіцидом, один раз досходовим, другий раз після сходовим, на урожайність. Гарбуз український багатоплідний, моє власне посівне. Його реалізую також і людям, щоб впевненим бути в результаті, я сію собі тим самим насінням. Будь ласка, сюди ділянка. Перший раз оброблена, тут дуже багато було бур'янів, але результат можна побачити, в принципі, наглядно. Ручної прополки тут не було. Була прополка трактором один раз міжряддя і все.